Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як важливо дотримуватися правил особистої гігієни, особливо миття рук. Пропоную вам переглянути мультфільм «Маша і мило». Дивіться уважно.
Маша і мило. У бабусі внучка Маша. Їсть вона і суп, і кашу, молочко тепленьке п'є, фрукти й овочі жує. Тільки мила не любила. Маша з милом не дружила.
Не люблю, воно колюче, хоч маленьке та пахуче. Рук не буду з милом мити, буду з брудними ходити.
Бабця внученьку навчала, бабця Машеньку повчала. Ти послухай мене, внучко, вимий но чистенько ручки, бо мікроби люблять бруд, і хвороби там живуть. Візьмеш пальчик ти у ротик, попаде мікроб в животик, буде там мікроб той жити, буде твій живіт боліти, гратись стане неохота, буде мучити нудота, голова почне боліти, можна навіть захворіти.
Ні.
Сказала Маша сміло.
Не боюсь тепер я мила, хоч воно й кусюче трішки. Мию ручки, личко, ніжки, щоб здоровими всім бути, треба нам це не забути.
Мити руки, коли брудні, і у свята, і у будні. Коли на руки кицю брали, з піску хатку будували, в туалет коли ходили, руки добре вимий з милом, чисті щоб були завжди. Пам'ятай про це і ти. Чистота – запорука здоров'я.
Дітки, бачите, що і Маша теж не, не лінується, а миє руки з милом. А ви, мої любі, будь ласка, теж дотримуйтесь обов'язково правил особистої гігієни. Будьте всі здорові, бувайте!